Так, я відправляю зараз посилочку, роблю з змішаними яйцями. Всім, до речі, добрий день. Ящичок он пакую в мішані свої, і ще треба з кохінхіном відправити. І подивіться, що тут відбувається у мене. Ну, подивіться на цих наглих гусей. Це самі наглі гусенята, яких я тільки бачила. <laughs> Це їм 2 місяці тільки. Ну, це я для вас тут принесла сюди траву, навіть не я, це мама. Принесла від дощу, заховала до мене сюди, де у мене зберігаються яйця, для свиней, це ж плоскуха. <laughs> І вони прийшли за мною, порозкидали всі кабачки, порозгрібали мені тирсу. Ну, це страшні гуси просто. І ходять за мною, дивіться, вже їдять траву. Відкритий двір на вулицю, відкрита фіртка. Вони на вулицю не хочуть. Диви, капці гризуть. Ну, бачите, <laughs> що робить? Коротше, відкрита фіртка на двір, можна йти пастися, де хочеш. Ні, вони прийшли і вони їдять траву тут. Бачите? Бачили таких гусей наглих? Це просто гуси, це настільки цікава птиця. І диви, порозкидали, і з-під низу достають також. Бачите, як їдять? І зубками своїми перекусують. Хто не знав, у гусей є зуби. По краю дзьоба є зуби, вони ними дуже гарно перерізають траву. Вони не просто скубуть, як каченята, вони ще й пережовують. Коротше, мені треба робити швидко посилку. Потім дороблю, розповім, бо нема коли. Все, ось поробила посилочки. Зараз буду відносити. Так, а десь курча. А, воно вже ходить. Те, що тут саменьке жило. Вон, бачите, бігає саменький зайчик. Ось, бачиш? Вон красиві квіти такі, ті вже почали темніти. До осені взагалі червоні будуть. А Анабель така біленька. Все, зараз буду йти. Смулить малий.